Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту, Божих благословінь і мирного неба.
Амінь.
Хай Господь береже всіх нас, нашу країну, наших військових. Сьогодні хочемо поговорити на таку важливу тему, що людину очікує після смерті.
Кожна людина має перейти через смерть, тому що без цього неможливо попасти з матеріального світу в духовний.
Так, всі, ну, багато, я скажу, що, ну, скажу, що всі, всі знають, що смерть – це та мить, коли людина переходить із матеріального світу до світу духовного. І вся проблема в тому, що <clears throat> не всі розуміють те, що духовний світ, він набагато реальніший, ніж цей матеріальний, який ми бачимо навколо себе. І цей матеріальний світ, він має властивість гинути, зникати. Але духовний світ, він ніколи не зникає, він завжди є. Тобто він вічний.
Амінь.
І саме в цю вічність люди, душа людини потрапляє після е, зупинки серця, після моменту смерті.
Так.
І де вічність ми проведемо, це залежить е, від нас самих, особисто від кожного, тому що якщо люди е, можуть говорити про Бога і казати, що вони знають Бога і все таке, але при цьому душа може бути не спасенна і людина піде до пекла. Тому що, щоб бути спасенним, потрібно приймати Христа в своє серце.
Приймати Слово Боже в своє серце.
Так.
А як же приймати Слово Боже? Бо якщо людина чує Слово Боже, то моя, вона повинна розмірковувати над Словом Божим. Бо без Слова Божого неможливо спастись. І Ісус Христос навчав своїх учнів, говорив, що все, що неможливо людині, людина сама по собі зовсім своїми зусиллями не може врятуватися від пекла. Але
Людина своїми зусиллями може тільки нагрішити.
так, але якщо людина прикладе зусилля для того, щоб вивчати Слово Боже, для того, щоб занурюватись в Слово Боже, то тоді Бог сказав, що Ісус Христос сказав, що все, що неможливо людині, можливо Богу.
Саме тому він пішов на хрест і страждав добровільно, щоб ми, приймаючи його в своє серце, сповідуючи його своїм Господом, ми брали це спасіння від нього, яке він нам дарував, тому що він помер за це, щоб ми мали спасіння.
Так.
Бо людині, людині неможливо. Навіть е, старий заповіт нам каже про те, що праведники, які ходили праведно перед Богом, але вони також пішли до пекла і там чекали на смерть Христа, поки він зійшов туди, щоб забрати їх звідти.
Чекали.
і повернути, вернути їх на небеса. Але зараз маємо таку привілею, що ми, приймаючи Христа, ми одразу, якщо сповідуємо Христа своїм Господом, то ми після смерті, ми від написано Слово Божому,
Перейшов від смерті до життя.
так, від смерті до життя, до життя і на суд не приходимо. Тому дуже велика дяка Господу Ісусу Христу за Його жертву, за Його...
Так.
А як же це?
І помер за кожного.
І от ще таке я хотів сказати, що для того, щоб перебувати постійно в Слові Божому, потрібно воз'єднатися з Словом Божим, з, ну як, з тілом Христа.
Це з тілом Христа.
Як казав Христос учням, бачивши мене, бачив Отця, бо Отець в мені і я в ньому.
Я.
Отець і я одне. Тобто ми теж маємо злитися воєдино з Богом, з Словом Божим, щоб воно постійно в нас, в нашому розумі циркулювало, щоб отримати откровення про Слово Боже, щоб отримувати
Так, і, і навіть апостоли говорили, що Ісус, і Слово стало плоттю і було з нами повне благодаті та істини.
корисну інформацію, пізнання Бога.
Тобто, якщо ми наповнюємось Словом Божим, то Слово Боже становиться в нас плоттю, повне благодаті і істини.
Тож, кому цікаво, заходьте на канал Салтаненко. Всю цю інформацію ми почули там, вивчаємо Слово Боже там, разом з пастирями, під їхнім керівництвом. І запрошуємо вас всіх, хто хоче дізнатись більше, заходьте, передивляйтесь ролики, ставте лайки, пишіть коментарі, ми будемо знати вашу думку, що ви про це думаєте. Хай Господь вас береже.
Амінь.